Далі почались знову ж таки розвиватися інші стендап-клуби, інші стендап-майданчики, і почалась конкуренція. І тоді вже одним стендапом вже ти не міг дивувати. І треба було вже придумувати шоу.
І ви почали придумувати нові формати.
Нові формати, так. І багато чого там, і стендап ю а, і стендап батл.
Накидони, стендап на трьох.
Та. <clears throat> Ті, що от ми, наприклад, використовуємо там в довгих бурхливих оплесках, це психотерапія появилася.
Які ще є цікаві формати?
Вона була раніше, на каналі Горобина, до речі, Вітя Розовий і Коля Капішон знімали психотерапію до того. Потім воно перекочувало в такий офлайн формат, де є один психотерапевт професійний, ми знайшли Романа Тарчука. <laughs> Ми... <laughs> Але він має диплом, він показував.
Не Спартак Субота, ні.
<laughs> Не Спартак Субота, ми його завжди кажемо, та що він <laughs> нічого не має, але він дійсно він на то вчиться, він практикуючий гештальт-терапевт. Є два коміки, є людина, яка розказує проблему. Разом це е, класний симбіоз, бо є інтерактив, є професійна думка і є два дурачка, які е, жартують над тим. Звичайно, є ще формати стендапу, коли є відкритий мікрофон, перевірка матеріалу. Зараз ми більше даємо перевірку матеріалу, тому що там менше коміків, більша якість, тому що ти можеш десять хвилин п'ятнадцять спокійно розказувати, тому що раніше були відкриті мікрофони, ти там п'ять хвилин мав і ти мусив то все різко подати, бо там зараз задзвенить дзвінок і мусить вже наступний. Такий от темп був. Стендап на двох, стендап на трьох, це коли от такий вечір, суто от йдуть на тих коміків і вони виступають. Ще ми почали робити квізи гумористичні.